Відкритий міський стрітбольний турнір провели на спортивному майданчику 18-го ліцею. Більше 10 міських команд змагались у влучності, швидкості та тактиці. Зазвичай баскетбол грають 5 на 5. У цьому турнірі змагалися три спортсмена проти трьох. Турнір присвятили Дню Конституції України. Кожен матч тривав 10 хвилин або до 11 очок. Десятки команд на шкільному стадіоні змагалися за кубок міста з баскетболу. Літній турнір зробили змішаним. Разом з хлопцями грали і дівчата, як в одних командах, так і між собою. Головними претендентами на перемогу була команда «Білий налив», в якій грає Ярослав Хаїров. Хлопець займається баскетболом 6 років і є професійним гравцем в обласній команді, яка цього року стала чемпіоном ліги.
Мені позвонив друг, сказав, що буде турнір. Я сказав, ну чому ні, зустрітися з друзями, пограти свою улюблену справу. Розумний спорт, в якому без мозгів буде дуже тяжко. Треба завжди знаходити правильні рішення, і коли граєш в секундах, потрібно приймати дуже важкі рішення.
У Вінниці є 20 майданчиків, облаштованих саме для гри в баскетбол 3 на 3, переважно шкільні. Там можна проводити змагання і тренуватись.
Дуже потрібно для нашої молоді, особливо в такий час, завдячуючи нашим Збройним силам України, як захисникам, так і захисницям. Завдяки ним ми граємо ці змагання. Молодь трішки відволікається від сьогодення, від оцих наших неприємних днів, які на даний час проходять в цю війну. Вони відволікаються, вони чимось зайняті, вони займаються улюбленою справою, улюбленим видом спорту.
Спортивну подію організували за сприянням Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради та міської дитячо-юнацької спортивної школи з баскетболу.
День Конституції – наше державне українське свято, яке ми, я розумію, що починаємо цінувати зовсім по-іншому. І цьому святу, Дню Конституції, присвячений турнір 3 на 3 серед юнаків та дівчат до 18 років. Сьогодні у нас також 18 команд приймають участь на 18-й школі. Чудовий майданчик, чудовий настрій у наших спортсменів і будуть спортивні баталії. І що можна побажати нашій Україні? Щоб в нашій державі були дійсно тільки спортивні баталії. Перемоги на всіх фронтах. Нагадаю, що в цьому році наша команда бере участь в Олімпіаді і треба вболівати за наших.
Комітет по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради підготував для переможців призи та подарунки. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».